До Знам'янського міського відділу близько двадцятої години вечора надійшло повідомлення від жителів міста Суботці Знам'янського району про те, що в одному з нежилих будинків виявлено труп жінки. Виїздом СОГ на місце було встановлено, що причиною смерті громадянки є тілесні пошкодження в виді різаної рани шиї. В ході проведення відпрацювання селище Суботців дільничним інспектором міліції спільно з громадськістю було отримана інформація про осіб, які, е, зловживаючи алкоголем, в найближчі дні до скоєння злочину е, займалися бродяжництвом в селі Суботці. Е, В ході подальшого їх відпрацювання було встановлено причетність цих осіб до скоєного злочину. Було встановлено, що особи нанесли тілесні пошкодження ножем, при цьому заволоділи коштами, які знаходилися на банківській картці. На даний час особи затримані в порядку статті двісті восьмої К П К України і перебувають в І Д Т. Е, Ніж, яким скоєно зло- е, злочин, вилучено. Е, Одяг, в якому перебували злочинці під час скоєння злочину з слідами крові, також вилучено. Також вилучена банківська картка, з якої злочинці після скоєння вбивства зняли кошти потерпілої. Та Е, По даному факту е, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченою статтею сто п'ятнадцять К К України.